Вітаю, друзі! Вітаю із Міжнародним днем Піно Нуар. Сьогодні 18 серпня, і ми маємо на огляді ось такий кавунчик сорту Юммі із такими трошки дивними пошкодженнями. Ну, тут не загнилось нічого, але шкірка тріснула. Звучить хорошо. Подивимося, що всередині. І при розрізанні звучить непогано. Угу. Не так просто. І тут звучить і виглядить теж дуже навіть непогано. Зараз спробуємо на смак. Ух. Смачний, хоча і не такий солодкий, як остальні сорти цього року, але досить смачний. Можна рекомендувати до вирощування. Чим він хороший, достигають не всі одночасно, що я вважаю позитивним моментом для присадибного вирощування сорту. Непогано. Друзі, цукру трошки менше. Так, підозрюю, в районі 11 брікс. Можемо навіть зараз зміряти. Ну, друзі, так як я і підозрював, цукор в районі 11 брікс. Так. Ну, мусите повірити на слово. Друзі, непоганий сорт, цілком, цілком придатний для вирощування в присадибних діляночках. На цьому все. Дякую всім за увагу. Слава Україні! До зустрічі, друзі!